Всім привіт! Це відео про мій досвід нарощування волосся, як все пройшло, які помилки я зробила і що потрібно знати, якщо ви також плануєте наростити волосся. Зараз я знімаю цей ролик буквально за день до того, як зніму нарощене волосся, тож після цієї підводки я вже буду зі своїми, і мені здається, що це просто ідеальний момент, щоб поділитися своїми враженнями, адже я проходила з нарощеним волоссям цілий рік і тепер точно знаю, чого можна від цього очікувати. Ну і почнемо з того, що коли я наважувалася на нарощування волосся, я шукала в інтернеті якомога більше інформації. Мені хотілося подивитися на ютубі досвід інших дівчат, що відбувається на початку, що взагалі себе представляє ця процедура, тому що для мене це був такий прям темний ліс. Але, на жаль, на той момент інформації було дуже мало. Тим більше мені траплялися навіть такі відгуки, які прям збивали із пантелику. Наприклад, одне відео дівчини, яка наростила блонд, але вже через кілька місяців її волосся почало дуже сильно ламатися. Відгук був, був настільки негативним, що мене це реально налякало. Я подумала, ось зараз витрачу багато грошей, а потім <laughs> що? Волосся матиме жахливий вигляд? І навіщо мені тоді це все, ще й за купу грошей? Але в підсумку я все-таки зважилася. І вже на особистому досвіді зрозуміла, що багато чого залежить саме від правильного догляду. Наприклад, на самому початку я через банальні помилки у догляді мало не зіпсувала волосся, воно мало просто жахливий вигляд. Але потім я зрозуміла, що ситуацію можна досить легко виправити. І дійсно, за допомогою гарного догляду мені вдалося відмотати назад цей процес. До речі, зі своїм натуральним волоссям так, звісно, не працює. Але чомусь з нарощеним так, хоча це дійсно ну, теж натуральне. Можливо, хтось знає і поділиться, чому так. Буду дуже рада вам коментарям. І далі хочу розповісти про свою історію нарощування волосся, як я взагалі до цього прийшла, а також про різні експерименти з волоссям, які у мене були протягом всього життя. Від природи моє волосся досить тонке, але його було багато. <laughs> І генетично воно відростало досить довгим, приблизно до нижньої частини лопаток. А вже з п'ятнадцяти років я почала фарбувати волосся в чорний колір. Причому тоді були популярні дуже глибокі відтінки, і я фарбувала його в такий прям синяво-чорний. Все б нічого, але мене жахливо дратувало вигляд, як відростають корені. Якщо фарбуватися у більш світлі відтінки, наприклад, трійку чи четвірку або п'ятірку, це не так помітно. Але з одиницею різниця виходила ну, дуже різкою. І це мене ну, прям сильно бентежило. І приблизно в двадцять років я вже почала замислюватися про вихід з чорного кольору.
Крім того, я помітила, що такий темний відтінок додає мені віку. Але робити змивку я не хотіла, бо на той час вони були дуже агресивними. Тому замість цього мені зробили тонке мелірування по всій голові. Так поступово волосся стало світлішим, і через три місяці відтінок вже виглядав набагато природнішим. До речі, цей перехідний період я просто носила хвіст, це була зима, і такий варіант був максимально зручним. Згодом я почала фарбуватися вже не в чорний, а світліші відтінки. Це була трійка або четвірка. Але через який час мені знову здалося, що темне волосся додає віку, хоча я все одно залишалася з цим кольором багато років. А потім, чотири роки тому, коли я переїхала до Києва, мені захотілося зовсім кардинальних змін, хотілося чогось зовсім іншого, я обрала пшеничний блонд. Я прийшла до майстра з цим запитом, але він одразу сказав, що за одне фарбування блонд не вийде, інакше моє волосся просто згорить. Він запропонував техніку AirTouch, мав спочатку дати більш теплий і такий мідно-рудий відтінок, а вже через півроку можна було прийти до світлого блонду, не завдаючи, не завдаючи <laughs> сильного стресу волосся. Так я проходила з цим відтінком дев'ять місяців. Це був саме той період, коли розпочалася війна, тому, чесно кажучи, мені було вже зовсім не до волосся. І ось через дев'ять місяців після першого освітлення я знову пішла до свого майстра, щоб вже довести цю справу до кінця, до блонду. Він зробив мені AirTouch, і в результаті я вже виглядала ну майже як повноцінна блондинка. Але саме після цього почалось найцікавіше. Спочатку волосся було рівним, красивим зрізом, але буквально через короткий час я помітила, що довжина почала бути неоднорідною, розмиватися. Зріз був, ну, переставав бути чітким і перетворювався просто на якусь рвану кайму. Я намагалася це виправити, підрівнювала кінчики, але волосся все одно продовжувало ламатися. І у якийсь момент я зрозуміла, що довжина взагалі не росте, а стає тільки більш рваною і тонкою. Тоді я вирішила повернутися до свого натурального кольору волосся, який ось зараз, перефарбувала волосся у природній відтінок і почала носити хвіст, сподіваючись, що з часом волосся почне відновлюватися і відростати. Але, на жаль, цього не сталося. Волосся просто продовжувало ламатися, незважаючи на всі мої старання. І саме в цей період я зовсім випадково познайомилася у своєму будинку з дівчиною, яка якраз навчалася нарощуванню волосся. Вона запропонувала мені стати її першою моделлю. І спочатку я, звісно, дуже сумнівалася, але вирішила ризикнути. І тепер, забігаючи наперед, можу сказати, що я жодного дня не пошкодувала. Щодня, дивлячись на своє довге, красиве волосся, я подумки дякувала їй за цю пораду.
Нарощування стало для мене просто ідеальним рішенням у той момент, бо воно почало хоча б рости. Далі ми поговоримо про те, як проходить нарощування волосся та сама корекція. Ну і, власне, з чого все почалося. Перед нарощуванням ця дівчина дуже детально все мені пояснила, а, тому що у мене було просто дуже багато запитань. Хотілося зрозуміти, як проходить сам процес, що буде з волоссям, а, як за ним доглядати. Після цього ми вибрали волосся, майстер запропонувала, щоб вона сама підібрала мені відтінок, і ми вирішили взяти довжину п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тоді сто грамів волосся коштувало двісті шістдесят доларів, за тим курсом це було приблизно одинадцять-дванадцять тисяч гривень. А відтінок вона підібрала ідеально, максимально збігався з моїм натуральним кольором. Я була дуже рада. <laughs> Ми зробили нарощування, але, до речі, сто грамів на всю голову у мене не помістилося. А у мене досить тонке волосся, його не так багато, тому вдалося зафіксувати приблизно сімдесят грамів. А решта пасом залишилася на наступний раз, на корекцію. Пізніше я пішла робити корекцію вже в інший салон. Там використовували ті ж самі пасма, які в мене були вже, які ми наростили вперше. Я навіть взяла із собою ті тридцять грамів, що залишилися, але майстер зробила корекцію так, що у мене ще залишилося грамів п'ять. Тобто <laughs> волосся навіть стало ще більше, ніж у перший раз. Тепер детальніше розповім про те, як проходить саме нарощування та корекція. Майстер бере сто грамів волосся, вичісує їх, капсулює. У результаті виходить пасмо з кератиновою капсулою. Процес виглядає приблизно так. Майстер бере невеличке пасмо цього волосся, прикріплює до нього капсулу з нарощеним пасмом за допомогою спеціального такого паяльничку, фіксує кератинову капсулу на волосі. Є різні техніки нарощування, це і мікронарощування, і нано-мікро щось там. У мене було звичайно капсульне нарощування без цих мікротехнік. А, до речі, ось так виглядає капсулка <laughs> з цим нарощеним волоссям. Тепер я розповім, як проходить сама корекція. Ви приходите до майстра, і він наносить на кератинову капсулу спеціальний розчин у вигляді спрею. Капсула розм'якшується і волосся просто акуратно ось, ось таким чином і знімається. Потім його перекапсулюють, беруть такий короткий хвостик, де була капсула, зрізається, на його місці формується нова капсула. Тобто, до речі, що важливо враховувати під час нарощування? Найголовніше – це обрати хорошого майстра, бо від його роботи буде залежати, чи зіпсуються ваші, ну, натуральне волосся. Адже неправильне зняття капсул може пошкодити структуру волосся, як і нарощування. Також варто пам'ятати, що з кожною корекцією волосся стає коротшим, приблизно на пів сантиметра або сантиметр. Коли я тільки зробила нарощування, довжина доходила десь до поясниці.
Зараз, після рівно року волосся, стало помітно коротшим, але попри це я все одно дуже задоволена результатом. А наступний блок відео я вже зніму після того, як зніму це все нарощене волосся. <laughs> Обов'язково вам все покажу, розкажу. Трохи хвилююся, звісно, який буде результат, тому що волосся буде набагато менше, але я все ж таки вже зібралася з думками і підготувалася до цього процесу. Так, ну пройшла десь година з того часу, як я повернулася додому з салону, де мені зняли нарощене волосся. Чесно кажучи, перше, що я зробила, це пішла і накрутила волосся, тому що об'єму по відчуттям взагалі майже ніякого немає. Чесно кажучи, зараз ситуація така, ситуація відчаю. І це я ще не поплакала. Мабуть, потрібно <laughs> поплакати. Ой, дівчата, хто проходив через це, просто поділіться, як ви потім прийшли до тями, коли на контрасті зняли волосся і ось така ситуація. А ще ось покажу волосся, яке мені зняли. Так воно виглядає. Ну тут, напевно, що грамів, я думаю, десь шістдесят, може п'ятдесят. Тобто зі ста вже ось так залишилося. Може і більше. Але все одно, так, видно, яка різниця. Тобто, якщо своє волосся взяти у хвістик, він буде такий малесенький, а це ось такий, бачите? Тому, тому. Поки що буду приходити до тями, <laughs> приймати своє нове відображення. Ось. Ну і далі, далі вам розповім а, інші плюси та мінуси нарощування волосічка. Нарешті я дійшла до того, щоб зняти другу частину цього відео. Далі я розповім про корекцію та догляд за нарощеним волоссям і що потрібно знати. Отже, корекцію нарощеного волосся потрібно робити кожні два, два з половиною, а може і три максимум місяці. Точний термін залежить від вашого типу волосся. Я розповім лише про свій досвід. У мене, наприклад, волосся тонке і має гладку структуру, тому капсули майже не плутаються під час носіння. Але якщо у вас густе волосся і великий об'єм нарощування, дуже важливо щодня ретельно розчісувати всі пасма. Якщо цього не робити, волосся може дуже сильно сплутуватися між собою. Майстри рекомендують спати з косою або у хвості, щоб уникнути цього сплутування. Я, чесно кажучи, рідко так робила, тому що моє волосся майже не плутається, але для густого волосся це важливо, дуже важливе правило. Догляд за нарощеним волоссям. Що потрібно враховувати?
Нарощене волосся потребує майже такого ж догляду, як і ваше натуральне. Якщо ви звикли мити голову, наносити кондиціонер і маску, сушити феном, укладати праскою або стайлерами, з нарощеним волоссям ви, вам доведеться робити майже все те саме. Але є один нюанс. Нарощене волосся сохне набагато швидше, ніж натуральне, тому що не отримує живлення від шкіри голови. Саме тому його потрібно додатково зволожувати та насичувати. Далі я розповім про те, як я зіпсувала волосся термозахистом і як я його потім відновила. У мене була така ситуація, я купила популярний термозахист і через деякий час помітила, що волосся почало дуже сильно сіктися. Це було дуже помітно і доходило до того, що я просто <laughs> сідала і ножицями відрізала ці посічені кінчики. Спочатку я подумала, що волосся зіпсувалося, але потім замінила термозахист, почала робити більш живильні маски, і волосся знову стало гладким, а посічені кінчики кудись зникли. <laughs> З натуральним волоссям у мене такого ніколи не було, але з нарощеним так. Тому до вибору термозахисту та доглядових засобів потрібно ставитися дуже-дуже уважно. А також важлива тема – це витрати на догляд і що потрібно врахувати. А коли у мене було тільки своє волосся, маскою вистачало на довгий час. Але після нарощування об'єм волосся збільшився ну, мінімум на сто грамів. І разом з цим зросли і витрати на доглядові засоби. Я завжди вкладалася в якісний догляд, але для нарощеного волосся можна вибирати засоби середньої цінової категорії. Вони також добре працюють і допомагають підтримувати якість волосся. Також важливо врахувати додатки, додаткові засоби, які варто додати у ваш догляд. Нарощене волосся більше потребує стайлінгу та олій, тому що саме вони допомагають зберігати дзеркальний блиск і доглянутий вигляд. Якщо ви хочете, щоб волосся залишалося красивим і гладким, варто додати в догляд легкі олії для зволожування, які будуть ну, просто обов'язковими. Також незмивні засоби для захисту і укладальні продукти, які не обтяжують волосся. Правильний догляд – це запорука того, щоб ваше нарощене волосся довго залишалося красивим і гладким та блискучим. Тепер я розповім про миття голови з нарощеним волоссям. З нарощеним волоссям голову доведеться мити тільки стоячи. Це дуже важливо. Раніше я завжди мила голову, нахиляючи її вниз, але з нарощеним волоссям так робити не можна. А мокре волосся стає значно важчим, і це створює велике навантаження на корені. І якщо мити голову, нахиливши вниз, можна втратити більше свого волосся, ніж зазвичай. Але до цього я швидко звикла. Виявилося, що мити голову стоячи – це навіть дуже зручно.
Те саме стосується і сушіння. Якщо раніше ви сушили волосся, нахиливши голову вниз, то тепер цього краще не робити, тільки стоячи. Сушити, сушити потрібно в, тільки в прямому положенні, не нахиляючи голову. Я кілька разів спробувала сушити, опускаючи голову вниз, і реально відчувала, що навантаження на корені збільшується. Ще хочу розповісти про те, як змінюється частота миття голови з нарощеним волоссям. Це ще один такий цікавий момент, як змінюється ця частота після нарощення волосся. У мене, наприклад, тонке волосся, і раніше я мила голову щодня, тому що вже до вечора об'єм зникав і волосся виглядало несвіжим. Але після нарощування я помітила, що спокійно можу ходити з розпущеним волоссям навіть на другий день після миття. Чому так? Точно сказати не можу. Можливо, це пов'язано з тим, що довге волосся виглядає доглянуто і завдяки цьому корені теж здаються більш свіжими. У будь-якому випадку для мене це стало дуже приємним бонусом. Далі я розповім про те, як випадає волосся під час носіння нарощеного. Коли носиш нарощене волосся, створюється відчуття, що своє волосся взагалі не випадає. Спочатку мене це здивувало, тому що раніше я одразу помічала свої випалі волосики на гребінці, у душі і на підлозі. Але після нарощування, навіть коли я чистила злив у ванній, волосся майже не потрапляло туди. Майстер пояснила мені тим, що волосся все одно випадає, але воно залишається у цих кератинових капсулах. Тобто ті волосинки, які природним чином мали б випасти, не осипаються, а залишаються всередині цієї капсули. Іноді, коли в одній капсулі вже накопичилося забагато випалих волосинок, може статися неприємний момент. Це коли капсула просто зісковзує з волосся. Таке буває, і це нормально. У мене в різні періоди це відбувалося теж по-різному. Наприклад, після третьої корекції у мене не випала ну, зовсім жодна прядка, а перед останнім зняттям випало приблизно п'ятнадцять капсул. З чим це пов'язано, сказати складно. Можливо, волосся вже втомилося, або прядки спочатку були занадто тонкими. Не знаю. Мені було дуже цікаво, що залишається від мого волосся після зняття нарощування, але про це розповім окремо. Ну і тепер <laughs> розповім про мої відчуття після зняття нарощеного волосся. Минуло вже два тижні після того, як я зняла нарощене волосся, і хочу поділитися своїми відчуттями. Ну, перші дні були найскладнішими. Як я вже казала, відчуття таке, ніби волосся стало разів у десять менше, <laughs> а то й більше. Це був головний шок, тому що за час носіння нарощеного волосся я звикла до його об'єму та густоти.
Але які плюси я помітила? Ну, найголовніший плюс – це, звісно, миття голови та укладка. Тепер це займає набагато менше часу. З нарощеним волоссям весь процес в мене займав близько двадцяти, двадцяти п'яти хвилин. А зараз без нього на це йде буквально десять хвилин. Це, звичайно, дуже зручно. В іншому я не можу назвати якихось очевидних плюсів, тому що я продовжую сумувати за своїм нарощеним волоссям. Мені подобається, звісно, як виглядає моє натуральне волосся, але я розумію, що об'єм і загальний вигляд із нарощеним волоссям мені подобався все ж таки більше. Ну і наостанок, моя думка, чи варто спробувати нарощування волосся? Якщо вас не налякали мінуси, про які я розповідала, і у вас немає дискомфорту від ідеї нарощування волосся, а також є фінансова можливість, я дуже раджу спробувати цю процедуру. Бо вона дійсно дає відчуття якоїсь розкоші, додає впевненості в собі та просто робить волосся неймовірно гарним. Я думаю, що в майбутньому обов'язково повернуся до нарощування, але, можливо, в полегшеному форматі, наприклад, з меншою кількістю пасом. Це чудовий варіант для тих, хто хоче зберегти довжину та об'єм, але без повного нарощування. Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До зустрічі у нових відео!